Три причини, для чого потрібно робити силікон в внутрішніх кутах плитки. Перша причина, і це найголовніше. Всі ми люди. Десь там шовчик міліметр, там три, щоб воно все гарненько було, треба давати силікончик. Скольчики, хуйольчики, воно все нівелірує. Друга причина – то є живі гроші. Метр. Метр погонний зробити силікончик сто гривень коштує. А я оце роблю за три хвилини. І третє, ну то технологічно, то правильно. Всі передові виробники матеріалів в всіх тих картах кажуть, використовуйте силікончик в внутрішніх кутах плитки, бо так воно має бути. А хто я такий, щоб спорити з розумними людьми? Використовуємо в даному випадку ось такий силікончик від е, фірми компанії Mapei. Сила. І приємний в роботі, і е, можна ще й з нього заробити. Так, поїхали! Що там? Дивіться, обезжирили ми таким антисилікончиком, Вадік, мікрофіброчкою протерли, воно підсохло, все, дивіться, за допомогою ось такого пістолетика наносимо. Дивись, дивись. О, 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 пішло, пішло, ні? Є, диви, о, о, еу! А я такий кропіткий робітник, я люблю робити, робити все гарно. Як я люблю плиточну роботу, як я люблю її. Де світла плитка, там світлий силікончик. Хлопці, головне не бійтесь. Робіть, як я показую, беріть всі інструменти, беремо такий очисник, ні, бля, як його, розгладжувач силікона від сопу. Все, дивіться, пшик. Добротно так, що то, то плитка, вона води не боїться. Запам'ятайте, цей шпательок силікон мастер. Скільки я не відюзував шпательків, оцей самий сильний. Трапеційну ось таку це три. Все. Хтось робить силіконовими, сука, не силіконовими, хтось робить паличками з морозива. Ну, мені зручніше тако. Дивіться, хочу, Вадік, щоб ти так зняв, щоб просто секс був. Дивіться, дивіться, люди, люди, гляньте. Боже, що він робить? Його пересете. Дивіться. Скільки залишку. А що, я за нього хоч раз гроші свої заплатив? Ні.
Конечно, ні.
Бо якби робив би собі, то ще би того назад в банку запихав. Вадік.
Нічого, в тебе будова будується, подивимось, як ти будеш робити.
Хто я такий, щоб економити людям гроші? Бачиш, слюня хуйнула? Просто, ну дивись, ну боже, яке воно гарне. Останній підходик. Я оцей носик вже тако люблю повернути. О, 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 і підверх, і підверх. І є. О, все. Все, хлопці.
Ти ще щось скажеш?
Да, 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 я ще зараз скажу щось. Голосуйте за Зеленського. Е...
Ти вмієш подкинуть говно на вентилятор.
Друзі, хочу вам ще сказати, дехто кричить і б'ється в груди, в мене силікон пожовтів, в мене то. Виконуйте все гарненько, правильно, беріть гарний, якісний е, силікон і жовтіти, навіть якщо він там е, жовтіє від того, що вода має певні е, хімічні ці елементи, і від того воно може жовтіти. Протерли і сила, я от себе вдома, три роки пройшло, силікон як новенький. Тому робіть просто так, як, от, як я роблю, і воно буде триматись добре. Ну, серйозно, ну, провірено, ну що ж, людині гарантію даю.